В четвертому абзаці Віко на початку пише, та, цитата: «Тобі, читачу, тобі не має видаватися недоладністю, що вівтар розташований на споді і підтримує земну кулю». Та? І на цьому вівтарі ми бачимо, наприклад, смолоскип, глек з водою, вогонь, літуус. І це за Віко ось ці всі елементи є початками того, що він називає італійською «il mondo civile» або цивільний світ, тобто оцей світ, створений нами, створений людьми. Та? І цими початками є за Віко релігія та шлюби і родини. Та поки не було шлюбів, люди були варварами. Коли з'являються шлюби і родини, коли з'являється приватна власність, люди припиняють бути варварами. Ну, тобто Віко, грубо кажучи, варварством вважав такий первісний комунізм. Та, ну, і от дуже дивно, що потім в 19 столітті ця ідея повертається в уми європейських інтелектуалів. І що це означає? Що ось цей ніби ось цей земна куля, вона розташована на цьому вівтарі. Та? Це означає, що ось цей цивільний світ, він підтримує наш епістемічний світостосунок. Це означає, Віко тут іншими словами так алегорично натякає на соціальне опосередкування нашого пізнання навіть зовнішньої реальності, тобто реальності, ще раз, яка не є нами. Та те, як і що ми пізнаємо в зовнішньому світі, повністю зумовлено нашою, якщо хочете, соціальністю, та, нашою спільнотністю. Тобто він каже про те, що наше знання успільнотнене, і ви можете пересвідчитися в цьому навіть з елементарного курсу, не знаю, шкільної історії, що до десь приблизно до 15 століття в Європі панувала геоцентрична картина світу, бо люди вважали, що сонце обертається довкола Землі. Та? І відповідно потім це змінюється, тобто змінюється якась певна оптика нашого знання і змінюються наші домовленості про те, як ми пізнаємо світ, і постає спочатку боязко, а потім ця картина світу стає панівною, постає геліоцентрична картина світу, коли ми нарешті розуміємо, що це не сонце обертається довкола Землі, а Земля обертається довкола Сонця, як довів Копернік, і навколо своєї осі, про що казав Галілео Галілей, теж земляк Віко.